Ви собі уявіть, ви виходите, скільки людей йде навпроти вас. Я не знаю, як там рухаються молекули, але вони там якось зіштовхуються постійно. Скільки раз ти зіштовхуєшся з людьми і скільки раз ти промовчав, а не післав життя. Скільки раз ти зустрівся, так і не договорив до кінця, щоб людина народилася згори або дізналася, що Христос ніколи не був католиком, не створював католицької віри, не створював твердої католицької віри, не створював ніколи отієї церкви блудниці, яка породила православ'я і протестантизм. І всі вони блудливі діти. Їх тримають під контролем. Яким контролем? Сьогодні ми про це поговоримо. Але є шанс. І я вам кажу, є шанс. Є шанс сьогодні, якщо ти ще живеш у цьому світі, спастися. Є шанс у цьому світі, якщо ти живеш, отримати перемогу.